Всім привіт, всім доброго дня. Що я вам хочу сказати? Збулось те, про що не думав. Переїхав з міста в село. Якоби дача, ну, оказалось, ПМЖ. Постійне місце проживання. Прийшлось залишити місто і переїхати жити в село. Да, на сьогоднішній день такі реалії сьогодення. В місті не витримує економічна ситуація, так як свого житла нема. Можливо, хто щасливий в місті, є своя квартира, свій будинок. Вони собі живуть там тихенько, десь роблять, десь щось, якось конці з концями зводять. Ну якщо в тебе нема своєї квартири, нема свого будинку, бізнес в оренді, все в оренді, заплати податки, все заплати. Настав той час, коли я займався тим, чим займались усі, малим бізнесом. Гаєчки потихеньку закручують, малий бізнес потихенечку помирає. Да, настав той час, коли ходиш на роботу і думаєш, де все взяти гроші, щоб ще заплатити за те, що ти робиш. Посидівши, подумавши, прийшов до висновку, ну, ніяка б нормальна людина так би не вела справи, так би не працювала. Тобто ходити на роботу і ще доплачувати десь, думати, заробити гроші, заплатити за те, щоб ти працював. Тобто, получається, не мені платять, не я сам собі заробляю, а мені ще думати десь заробити, щоб заплатити, щоб я робив. Ну, ні в яку калітку воно це вже не влазить. І тому ситуація змінилась корінним образом. Прийшлось перебиратися в село. Добре, що такий позитивний момент, літо, тепло, десь щось грядочка, десь щось росте, огірочки, кабачечки, бурячок, морковка, капусточка. І є дача. І є дача, це той самий будинок в селі, тільки так як я жив в місті, називав його дачею. Ну, це, можна сказати, село є село.
Сурові реалії сьогодення. Я в селі. Да, можна сказати, тут хорошо, гарно, красиво, зелено, спокійно, душа відпочиває. Тобто, да, із міста в село, тобто ти ощущаєш себе просто, як будто би там на якихось Багамах, Карибах, Мальдівах, там, не знаю, ні там, ні там, ні там не був, ну, кажеться, що тут спокійно, тут душа просто відпочиває. Село є село. Комусь це. Хто тут не був, той не знав. Тобто із міста в село це відпочинок, це насолода, це там спокуса, тебе це все одурманює, природа, цвіточки, все тихо, спокійно, гарно, прекрасно. Є свої плюси. Да, то есть, получається, не треба платити ніякої оренди, ніяких податків, бо увійшов в ту категорію людей, які закрили ФОП. Да, я був підприємцем, так склалися обставини, податків і оренди платить більше, чим заробляєш. Ну, не ми такі, життя таке. Тобто ситуація довела до того, що вже не так багато заробляєш, щоб це все покрити, ці всі розходи. І тому прийшлось перебиратися в село. Тобто раніше їздив сюди працювати, якби город, там десь щось садиш, щоб продати, щоб заробити на місто, на прожиття в місті. Зараз трішки по-іншому. Зараз переїхав у село і живеш серед цього всього. Тобто на даний момент, на початок переїзду, мені тут все подобається. Тихо, спокійно, гарно, не треба в місто їхати, не треба там. Все тут. Попрацював і ти дома. І ти дома. Покупався і ліг спать. Все, встав, ти тут, можна сказати, на роботі. Да, ще тут нічого не виросло, щоб чим торгувати. Ну, якоби в ожиданні того, що буде. Так, був на базарі в неділю. Пішов подивитися на гусяток. Чесно, хотілося, але не думав купляти. Але як підійшов до них, Побачив їх, схотілось купити, щоб воно тут, ти вже як в селі, то в селі. І щоб вже тебе щось окружало, щось якесь движення, чим заботиться. В общем, купив гусяток. Чесно сказати, хотілось, не думав, але так получилось. Я з гусятками. Зараз їх тут, вони ходять, бігають, пасуться, їдять, п'ють. Тобто ні мені не скучно, ні їм. Вони як дітки, ходять кром тебе маленькі комочки, тобто красиво, приємно, прекрасно. Село є село. Тобто, коли ти в селі, то ти должен себе окружити селом. Тобто, гусятка кругом тебе, все прекрасно. Що ще хочеться сказати? На даний момент життя я відпочиваю від міста, від тих усіх забот, коли ти приватний підприємець, якщо хто ним був, той понімає, що це таке. За все треба заплатити, податки заплатити, все заплати. В общем, заплати за все і спи спокійно. Ну, отпуска в тебе нема, больничних нема, нічого нема, відпустки нема. Тому що весь час в погоні за оцим, що треба, надо, ось ось там. Це ось ось ніколи не починається. Ніколи в житті. Це як світле будуще за горизонтом. Тобто, а що таке горизонт? Це уявна лінія, при приближенні до якої вона постійно віддаляється. Тобто, оце все хороше, до якого ти хочеш наблизитися, воно постійно віддаляється. Тобто, шаг вперед, два назад, шаг вперед, два назад. І такі реалії сьогодення. Тому прийняв рішення покинути місто і спробувати пожити в селі. Не знаю, що з цього вийде, не знаю, що як буде, але гуси куплені, я в селі, город в селі, дворище в селі, хата в селі, все в селі, все моє. Тобто, якоби зараз, закривши ФОП, пішовши в відпустку, переїхавши в село, мені не треба думати, що мені треба за все заплатити. Заплатити податки, заплатити оренду, заплатити налоги і т.д. і т.п.
В общем, хто поняв, той поняв. Я в селі. Не знаю, як воно сложиться, не знаю, як воно що буде, поки емоції позитивні, поки все добре, поки все хорошо, поки насолоджуєшся цією тишею, цим спокоєм, ну, нічого не гудить, нічого тебе не роздражає, птички співають, все прекрасно. Тобто, якщо все получится, я тут останусь. В місто я вспіну завжди. Завжди зможу орендувати магазин, відкрити ФОП, зняти квартиру. Це я зможу зробити завжди. А попробувати отаке тихе, спокійне життя, коли не треба тобі там за чимось гнатися, доганять, ходить по лезу ножа. В общем, не знаєш там, чи вспінеш ти на ті податки заробити, чи не вспінеш на ту оренду. В общем, хочеться спробувати жити спокійніше. І я сподіваюсь, що це все вийде. І мені хочеться надіятися, що українське село, тихе, спокійне життя, і що тут можна жити, можна заробити, і що з цього всього вийде щось добре, хороше. Тому, що я вам хотів сказати? Хотів сказати те, що життя змінилось докорінно. Тобто з міста в село не так просто й вибратися. Із села в місто легко, да, все. Сняв квартиру, все, ти в городі. Ти там десь ходиш, десь щось шукаєш роботу, десь знайшов, а назад важче. В село важче, в город легше. Не знаю, кому як, ну мені кажеться так. Тобто, зараз я в селі, зараз побачимо, що з цього всього вийде. Тож такий ролик получився сумбурний, амбіціозний, можна сказати, емоційний, але те, що вийшло, те вийшло. Як хотів вам це розказати, як зумів. Хто схотів почути, той поняв. В общем, життя міняється докорінно. Ось де. Купив гусяток, надо гусятник робити, в общем. І роботи додавалось, можна сказати, що не вийде лягти і лежати, а дійсно треба буде щось робити. Інший, інша сторона медалі це те, що грядка в тебе рядом, коли схотів, пішов, поробив, і ти вдома. Не треба їхати, не треба там щось планувати, щось вишукувати час, щось той. В общем, Слідкуйте за каналом, що з цього всього вийде. Дякую, що зі мною. До побачення.